Що брати з собою в валізу, коли ви плануєте переїзд у США? Ці поради можна брати і не тільки, якщо ви їдете у Америку, а просто плануєте довгострокову відпустку, поїздку, еміграцію у будь-яку країну. Якщо ви їдете з дітьми, літаком, вам потрібно умістити усе життя у кілька валіз. Тому, звичайно, брати тільки саме необхідне, але й таке, що може знадобитися, щоб потім не жалкувати, не бігати десь у чужій країні в пошуках якогось предмету або медикаменту і перейматися, що я ж могла це взяти з України, я ж могла це купити, чому я це не передбачила. Ця інформація допоможе вам уникнути зайвого стресу. Раджу подивитися дуже уважно і звірте зі своїми списками найважливіших речей і передивіться ваші валізи, чи усе ви поклали. Let's go! Основним пунктом, звичайно, йдуть ліки, медикаменти. Якщо ви їдете з дітьми, навіть якщо ви раніше не дуже користувалися якимось лікарськими засобами, ви все одно, як батьки, як мама, повинні продумати, що ви будете робити в якихось непередбачуваних обставинах. Це ваш материнський обов'язок – підстрахуватися і покласти в вашу аптечку все необхідне. Не знадобиться – викиньте потім. Уявімо першу ситуацію. У дитини заболів живіт. Це може бути через стреси, іншу воду, іншу їжу, якісь затримки у прийомах їжі. Ви не знаєте, скільки часу ви можете провести в аеропортах, в дорозі. Можливо, доведеться залишатися десь в готелі. Може статися спазм, біль, закреп або навпаки діарея. Перевірте, чи маєте ви допоміжні препарати у цих трьох випадках. Далі я буду називати ці ліки, які сама використовую, але не сприймайте як рекламу або якусь інструкцію до дії. Всі мої поради основані на власному досвіду, ви можете використовувати свій власний. Отже, при спазмі можна використовувати ношпу, аналог дротаверін. Від четвертинки таблетки для наймолодших дітей і десь з 6 років можна дати половину таблетки. Починайте завжди, звичайно, з найменшої дозировки, все залежить від ситуації. При діареї добре мати кілька пакетиків смекти. При закрепі та сильному болі моєму синові допомагає еспумізан у краплях. Перевірте, чи маєте ви якісь засоби при детоксикації, тобто при отруєнні добре було б мати хоча б кілька пачок звичайного активованого вугілля. Мені подобаються стіки з атоксилом, полісорбом, вони мало займають місця, їх зручно перевозити. Ще один крутий засіб, який я перевірила, в мене двоє дітей, були і ацетон, і отруєння, і віруси. Так ось цей засіб універсальний при усіх цих випадках. Бетаргін або аналог гепаргін. Його діюча речовина миттєво знімає інтоксикацію і дуже класно допомагає при ацетоні. Якщо ви ніколи не стикалися з ацетоном, попереджаю, він може застати вас зненацька. І проблема може бути дуже серйозною. Печінка дитини може просто зреагувати на їжу, на іншу їжу, на стрес. Дитина може стати різко млява, бліда, може піднятися температура. Її може нудити і навіть може бути відторгнення їжі і навіть води. Одна пляшка цього бетаргіну, може просто спасти ситуацію.
Не забудьте про ібупрофен або парацетамол у випадках високої температури або сильного болю. При перших ознаках застуди, звичайно, якийсь спрей, який полегшить біль у горлі, або льодяники з антисептиком, якісь краплі або спрей від закладеного носа, щоб дитина могла просто спати. Обов'язково візьміть щось від алергії. Неважливо, чи були прояви вже у вас чи ні, тому що ви не знаєте, що і де буде цвісти, які рослини або реакція на якісь продукти, може бути просто на інший клімат. У дитини може почати свербіти, може бути нежить, а найстрашніше, може початися кашель і вночі, і вдень, і ви можете припустити, що це якась застуда або бронхіт, лікувати від цього, а це може бути прояв цієї алергії. Тому обов'язково пачку таблеток звичайного лоратадину або едему візьміть з собою. Маленьким дітям навіть 2-3 роки можна половинку таблетки вже давати. Тут в Америці багато антигістамінних препаратів насправді, в основному тут кларитін, проте на перший час або просто у дорозі може знадобитися те, що ви візьмете з собою. Далі, щоб не заразитися від когось в автобусі, поїзді, літаку, щоб одразу не мати собі проблем з якоюсь застудою по приїзду, з вірусом, раджу мати при собі спрей з перекисем водню. Можна цим спреєм попшикати на маску, це у випадку, якщо так сталося, що поблизу вас сидить потенційно хвора людина, кашляє, чихає, ви бачите, що, напевно, можете заразитися, і діти можуть заразитися, то краще підстрахуватися, подишати через цю маску цією перекисю. Таким чином багато мікробів може бути вбито. Також, звичайно, непогано мати з собою флакончик з сольовим розчином по типу Аквамаріс. Його можна зробити власноруч. Пшикати постійно у ніс дитини для профілактики застуд. Якщо ми вже заговорили про перекись водню, чудовий ось такий засіб саме у спреях. Він виручить і при будь-яких подряпинах, порізах. А також раджу зеленку та йод у ось таких карандашах-олівцях. Я усі ці три компонента, перекись у спреї і два олівця, брала в Україні в магазині Єва. Там було дешевше, ніж в аптеках. Це просто така моя порада. Не забудьте також про лейкопластирі. Мені дуже подобаються хірургічні, вони можуть бути будь-якого розміру та добре приклеюватися. Тому що ви все ж таки їдете з дітьми і статися може будь-що: мозолі, подряпини, порізи, якісь навіть прищики нагноєння, які треба буде заліпити. Дуже раджу взяти з собою один тюбик дешевої мазі Левоміколь. Її спектр дій просто надзвичайний. Гнойні рани, фурункули, сильні порізи тощо. Я також брала маленький тюбик пантестин від опіків. Виручить навіть якщо дитина загорить на сонці, або подивіться будь-який засіб з пантенолом, це може бути спасатель, наприклад. Може заболіти вухо, десь надуло, не було змоги пересісти і ви сиділи напроти вікна. Обов'язково подумайте на випадок ось цих вушних крапель. Мені дуже подобається окомістин, це універсальні краплі вухо, очі, ніс. Вони не дуже сильні, не при якихось серйозних отитах, але в основу входить мірамістин, антисептичний засіб, тому на перший час може виручити.
Більш серйозні засоби для вуха – це флото. Для очей, якщо якась серйозна інфекція, потрапило щось в око, серйозний кон'юнктивіт, то класні каплі Флоксал. Тут є антибіотик у складі. Якщо просто дитина розчесала око і щось несерйозне, то можна ось цей окомістин використовувати. Ще окомістин мені подобається, коли нежить у дитини, і він саме лікує. Це не судинозвужуючі препарати, але від таких густих соплей може допомогти. Для моєї сім'ї це аналог складних крапель у нос. Цей окомістин універсальний ще й тим, що для будь-якого віку підходить і недорогий. Тому, якщо ви майже ніяких ліків не збиралися брати, то ось хоча б цей один тюбик на всі випадки з вухом, очами та носом я раджу. Ще раз повторюю, це не реклама, просто для себе я цей засіб відкрила і він перевірений на моїй родині. Я вважаю його must have у будь-якій аптечці. Дитину може нудити, окачувати, захитувати точніше. Існують таблетки, існують браслети або хоча б просто м'ятні цукерки, тик-так якийсь, візьміть кілька з собою на всяк випадок. Що ще може статися? Дитину можуть покусати якісь комахи, комарі, наприклад. Що ви будете робити? Чим мазати ці укуси, щоб дитина не розчісувала, не стресувала? Для нас це є проблемою, тому що у моїх дітей можуть бути навіть фурункули від звичайних укусів комарів. Є засоби по типу фенистіл, порадьтесь з лікарем, але якусь мазь від алергії, від укусів, проти зудіння я б дуже радила взяти. Також звичайна сода може допомогти зняти зуд, продезінфікувати місце укусу. Подумайте, може вам зручно буде взяти трохи соди з собою як антисептичний засіб. Можливо, вам буде актуально взяти мазь від ушибів, щось типу траумелю, а також від синців є гепаринова мазь. Якщо на фоні стресу, наприклад, у дитини може статися закреп, і ви не хочете давати ніякі препарати, це разова така ситуація, то, можливо, вам можуть знадобитися гліцерінові свічки. Вони не шкідливі. Я тут не говорю про якийсь дуфалак або щось серйозне, що може зашкодити. Просто у дитини психологічно таке може статися через зміну всього життя. І взагалі подумайте, що, можливо, ви можете взяти з собою саме заспокійливе і для себе, і для дитини, можливо, хоча б якусь валер'янку, нешкідливо, і можна навіть маленьким дітям давати. А вам, як матусі, яка повинна бути стресоустойчива, спокійна, все контролювати, все передбачити, щось теж заспокійливе, можливо, більш серйозне, та щоб спати вночі, тому що тут дуже сильна різниця у часі, у вас може повністю пропасти сон, можливо, просто флакон з якимось валокордином, який заспокоїть і допоможе при тиску, і ще як не сильне, але дієве снодійне працює. Що я б ще радила взяти з собою, це антибіотик якогось широкого спектру. Так, використовувати його тільки у самих крайніх випадках, проте купити антибіотик тут дуже важко, а у вас просто не може бути часу чекати на appointment до лікаря, у вас може не бути страховки перший час. Зрозумійте, що тут до лікаря потрапити одразу майже неможливо. Є, звичайно, способи консультації лікарів при аптеках, при шпиталях, все це тут вже зрозумієте по приїзду, але краще хай одна пачка цього універсального антибіотику у вас просто буде, щось типу азитроміцину. Наголошую, що це тільки для підстраховки.
І тільки тому, що саме тут можуть бути проблеми швидко його придбати у екстреній ситуації. У Нью-Йорку антибіотик можна купити без рецепта тільки на Брайтоні, можливо, у інших великих містах теж є ось такі місця, але в звичайних американських аптеках це не практикується без рецепту на продаж якихось серйозних препаратів. До речі, пробіотиків тут багато, але воно, звичайно, дорожче, будьте до цього готові. Для дорослих ні в якому разі не рекомендую його для дітей. Є такий ще дієвий препарат Німесил від запалень, у першу чергу, а також від сильного болю, але він мені подобається саме тим, що він лікує запалення, а не просто знімає біль. Хто знає, той мене зрозуміє. Так, він дуже токсичний, він використовується тільки у самих екстрених випадках, але бувають випадки, коли він просто рятує. В моєму випадку він входить в список життєво необхідних при певних ситуаціях, тому нагадую, якщо вам це актуально. В Америці дуже багато сильних знеболювальних, але саме щоб лікували запалення, я поки що краще, ніж Німесил, не знайшла. Ще що можна положити в вашу аптечку саме для дорослих. Альтернатива уколам, наприклад, якщо заболить спина, якийсь неврологічний біль через неудобне, можливо, положення було у літаку, чи якась неудобна подушка, чи, можливо, ви тягали важкі валізи, або потім підете на якусь важку роботу. Що точно можна порекомендувати у таких випадках, це свічки з диклофенаком, наприклад, Диклоберл. Знаю не понаслишці, як може скрутити і що в такому випадку будете робити, якщо, не дай Боже, таке станеться. Звичайно, зрозуміло, що сердечники беруть собі свої корвалол, валідол, краплі від тиску, алергіки свої ліки, комусь потрібні інгалятори. Що б я ще радила взяти? Якісь противомікробні засоби. Наприклад, інфекція у роті, болить зуб, треба пополоскати, якісь гнойні рани або фурункули. Беріть пластинку звичайного фурациліну, дешевого протимікробного препарату. Згідно інструкції робите розчин, їм можна промивати очі, полоскати горло, робити компреси. І місця майже не займає. Ще я брала з собою флакон з прополісом, теж антисептичний противомікробний засіб, майже на всі випадки. Якщо ви не фанат аптечних хімічних засобів, то ось вам порада деяких народних препаратів. Прополіс як протимікробний, куркума як протизапальний засіб, масло чорного тміну як природний антибіотик від серйозних кашлів, ангін, запалень, в якихось інфекцій. Щоб не набирати багато чого, ось вам універсальні засоби від дуже багатьох ситуацій. Я наголошую на тому, що усі препарати, які я назвала у цьому відео, назви препаратів я використовую сама. Вони перевірені на практиці, на моїх дітях, і я беру за них відповідальність на себе. Вам я це все розповідаю, щоб ви зрозуміли ситуації, які можуть статися. Тобто пропоную саме теми для обмірковування, а самі засоби ви можете обговорювати з вашим лікарем або аптекарем. Просто перерахуйте випадки, які можуть статися. А чим мазати, яку пігулку дати, у якій кількості, дозі, Чи є якісь для вас протипоказання? У цих випадках це все вже на вашій відповідальності. Моє відео лише для того, щоб ви нічого не пропустили, не забули, передбачили. Тому що я сама була у ситуації стресу, мені треба було все проконтролювати, все продумати. І я не знала, куди їду, що там буде, що буде в дорозі, що можна буде купити, чого не можна. Будь ласка, правильно сприйміть усю інформацію. Якщо ви чимось не згодні з моїми словами, ви маєте на це право, але я вважаю, що краще просто не використати, викинути ліки, якщо вони не знадобляться, проте мати з собою цю аптечку на всі випадки життя. Якщо у вас зараз немає часу все це аналізовувати, обговорювати, з кимось радитись, і ви не зіткалися з багатьма ситуаціями, які я перерахувала вище, то можете використовувати ці засоби, дивлячись звичайну інструкцію. У Гуглі все є, тому ще раз повторюю, ці препарати перевірені на практиці. Як провозити? Слушне питання. Перша порада – розподілити усі ліки по різних чемоданах, валізах, тому що перевозити ліки не заборонено, проте, щоб і не було у вас зайвих проблем, що ви везли одну окрему валізу тільки з ліками, краще розподілити. Точно знаю, що і ми перевозили, і багато родин теж заспокоювали, що перевозити ліки можна. Візьміть рецепти на якісь серйозні ліки, якщо у вас там якась, можливо, серйозна хронічна хвороба, і ви везете якісь спеціальні ліки, у вас є на них рецепт. Друга порада. Усі упаковки трохи примніть, зімніть, випустіть повітря. І, по-перше, менше місця вони будуть таким чином займати, а по-друге, не буде підозри, що ви щось везете на продаж. Якщо ця упаковка буде пошкоджена, непривабливого вигляду, то ніяких питань не буде. Звичайно, все ж таки раджу упаковки мати, щоб назва препаратів все ж таки була, а не просто окремі оці пластинки. Так, упаковки займають більше місця, можливо, хоча б повирізайте ось ці картонні частини з надписами, щоб був доказ, що це за ліки ви везете. Третя порада. Візьміть морозильний елемент. Тільки беріть такий на гелєвій основі, щоб він був, по-перше, більш легкий, по-друге, щоб прийняв будь-яку форму. І ті ліки, які треба тримати у холодильнику, це свічки, якісь краплі в очі, можливо, якісь мазі, де є температурний режим. Туди й покладете ці елементи. І четверта порада. Звичайно, в основному ліки везете в багажному відділенні. Проте саме на період поїздки, тобто перебування у автобусі, у літаку і так далі. Не забудьте взяти окремий маленький кульочок, валізу з самими необхідними ліками. Буквально по кілька пігулок від екстрених ситуацій, тому що буде смішно, якщо ви всі ліки поклали у багаж, а потім у літаку не будете знати, де взяти ту ножпу або лейкопластир. Або навіть ще не здали багаж, але у вас всі валізи вже запаковані, по них розфасовані всі ці ліки, і ви не знаєте, де що лежить. Просто поки чекаєте літак або якісь стиковки, вам потрібно щось в мінімальній кількості на цей екстрений випадок.
Продумайте, що може вам знадобитися, без чого ви не обійдетесь, не знаю, знеболювальче або йод-карандаш, якщо ви знаєте, що діти у вас такі шебушні і не дуже спокійні. Заздалегідь попшикайте ці маски цим перекисем водню. Візьміть цей маленький бутильок з окомістином, який вас підстрахує у трьох випадках. І в очі, якщо щось попаде, і в вухо, якщо заболить, і ніс.
Тому підсумкуємо по пунктах. Треба передбачити знеболювальне, щось від запалення, щось від застуди, заболіло вухо, горло, живіт, щось потрапило в очі, отруєння, алергія, якісь рани, ушиби, хтось хворий у літаку або транспорті і може вас заразити, скрутило живіт, опіки, щось покусало, ацетон, не дай Боже, піднявся і так далі.
Звичайно, що в Америці дуже багато препаратів, які тут вже можна придбати, шукаючи аналоги за складом. Якщо у вас вже потім буде на це час, то вам інформація, що тут багато і у звичайному доступі. Знеболювальних, яких хочете, препаратів для шлунку, ось ці омези, панкреатіни, аналог ентеросгелю, пробіотики, препарати від алергії, причому як таблетки, так і спреї у нос, у очі, напевно, тут від алергії американці дуже страждають. А ось судинозвужуючих крапель не такий же багатий асортимент, як у нас в українських аптеках. Або вони такі термоядерні, або на основі аквамарісу. І багато де саме пропонують ось ці отривіни або спреї від нежитю, але саме в випадках алергії. Але що робити, якщо вночі закладений ніс і дитина або доросла людина не може дишати і треба саме убрати ці соплі? Я люблю і використовую віброцил, він в Україні недорогий, а тут я знайшла на Брайтоні в аптеці, він коштував $23. Маленький тюбик. Ось деякі ціни просто на голову, як кажуть, не вдягнеш. Німесіл, як я казала, тут заборонений, в звичайних аптеках вони пропонують звичайні знеболювачі, але це не засіб від запалення. Про препарати начебто все. Що по іншим засобам, речам, що брати чи навпаки не варто брати. Подумайте, що ви будете тут робити з косметикою. Якщо ви, ваша шкіра, ваші очі звикли до якихось конкретних засобів, а також фарба для волосся. Косметика тут з різними цінами є дорога, є доступна, якість, як на мене, непогана. Навіть в дешевих магазинах і шампуні, і креми, все достойне. Ви, напевно, знаєте, що тут інші розетки і напруга, і не варто брати якісь потужні прилади типу фену, утюжків. Таке дійсно вартує взяти у Амазоні у співвідношенні ціна-якість. Уся техніка, побутові прилади, або будете вже шукати БУ на маркетплейсі, або замовити на Амазоні. Речі теж беріть в основному на перший час. З речами тут проблем не буде. Навіть за пару доларів можна при бажанні знайти якусь там майку, футболку. Звичайно, куртки, верхня одежа буде коштувати свою ціну. А що, на мою думку, дороговато тут, це взуття. І інші розміри тут, і коштує значно дорожче, ніж у нас. Можливо, є сенс взяти термобілизну, тому що вона багато місця не займає, а ось у північних районах, де вітри, у Нью-Йорку, наприклад, мені було взимку холодно. І термобілизна може виручити. Можна брати гаджети, комп'ютери, планшети, телефони, все тут буде працювати. Просто візьмете перехідник до розеток. В аеропорту теж питань не було, спокійно ми все привезли, просто окремо давали на перевірку.
Але якщо у вас були думки купити якісь нові гаджети, то тут ціна привабливіша, тому подумайте, чи не вигідніше вам буде купити вже тут, якщо у вас були такі плани. Звичайно, перевірте усі документи, усі українські документи і що треба перекласти. Що я раджу, це безумовно перекласти інформацію про прививки, вакцинацію, щоб потрапити у школу, тому що тут це дуже серйозно перевіряється. Я не брала медичні картки, тому що вони займають місця і ніхто тут читати не буде. Але я пофотографувала ці сторінки, де дитина чимось серйозним хворіла і чим лікували, що лікар назначав, просто для того, щоб потім, можливо, станеться у нагоді якось пригадати, або не забувайте, що тут ви будете наново знайомитися з лікарем, з педіатром, треба буде розповідати усі хронічні хвороби, чим серйозним хворіла дитина. Від цього дуже багато буде залежати, який анамнез впишуть у вашу картку. Просто на стресі ви можете забути не сказати чогось, або якусь вакцину вам захочуть зробити, а дитина вже хворіла. Наприклад, як у нас було таке з вітрянкою. Дитина вже хворіла, а тут обов'язково вакцина від вітрянки робиться. І про цей випадок окреме відео дивіться на моєму каналі про наш прийом у доктора в Америці, про наш медогляд, якщо вам це актуально. Хтось перекладає свідоцтво про народження дітей. Нам вистачило просто закордонного паспорту, зустрічала інформацію, що радять взяти з української школи якісь табелі, сертифікати з результатами навчання вашої дитини та успіхами. Всі також радять брати дипломи, раптом вони підійдуть і вам тут знадобляться. Тому не забудьте. Також беріть українські права на перший час. Вони вам тут знадобляться як документ, як ID, навіть якщо ви не будете їздити, або якщо ви плануєте їздити, теж певний час дозволяється. Для дітей, звичайно, ви не будете там набирати якихось іграшок, але не забудьте якусь улюблену, щоб дитині просто було легше тут перебувати. Чого дійсно не вистачає тут, то це українських книжок, щоб чимось зайняти дитину, щоб вона почитала або щоб мама почитала якусь улюблену книжку. Так, можна все знайти в електронному варіанті, проте іноді саме паперових цих книжок не вистачає. Вихід можна знайти, пошукати в українських церквах, волонтерських організаціях, таке можна знайти. Тому що всі, можливо, переймаються, як дитина буде тут англійською розмовляти, і це зрозуміло. Дитині треба буде багато літератури, але саме англійських книжок тут багато і можна знайти безкоштовні, і навіть на вулиці, або також при якихось церквах саме англійської літератури тут буде багато, а ось українську, щоб просто дитина не забула мову, для мене стало таким моментом, чого може бракувати. Тому підсумуємо, що варто брати. Звичайно, усі види ліків та корисних продуктів, щось типу прополісу, або, можливо, ви користуєтесь продуктами бджоловодства. Я зараз говорю не про мед, який тут спокійно можна купити, я про більш дієві засоби, пильця, соти, маточне молочко, можливо, ви таким чином спасаєтесь від застуд. Тут вам просто не буде де шукати. Це покласти валізу з ліками і навіть підписати, що це саме ліки, тому що продукти харчування в валізу класти не можна, їжу не везіть з собою, навіть сало. Можливо, ви ще користуєтесь, саме п'єте якісь масла у лікувальних випадках, то теж підпишіть їх як ліки, що це саме у випадках лікування.
Це може бути якісь масло обліпихи, чи живиці, чи піхти, як я використовую, наприклад, при застудах, або якісь відхаркувальні засоби, чи трави, чи сиропи, щоб все не виглядало як їжа. Тому підпишіть англійською мовою, що це і навіщо. А звичайні речі, побутові, одежу тут придбати не проблема. Із дешевих магазинів це Walmart, Target, Amazon. Є тут і ринки з товарами, і хімія, і продукти гігієни, і також техніка, побутові електроприлади. Все тут вартує співвідношення ціна-якість. Тому чим більше ви приділите цьому уваги, продумайте все в голові, помоніторте якомога більше інформації, тим більше вирогідність, що ваша адаптація пройде, як кажуть, гладенько і спокійно. Бажаю успіху усім українським родинам.